Найстрашніша психіатрична лікарня України, де відбувалися страшенні речі. Давайте розбиратися. Місто Вінниця, психіатрична лікарня імені Ющенка. Це місце має настільки моторошну історію, що тут можна знімати фільми жахів. Побудована у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, вона містила сімсот двадцять ліжок і мала зцілювати людські душі, адже поряд мальовнича лісова місцевість і річка. Та не сталося, як гадалося. Часи Другої світової війни. Персонал лікарні розпускають, а німці влаштовують тут казино і окремо починають лікувати тут тих, хто залишився. Серед основних методів – опіки, п'явки. Пацієнтам дають п'ятдесят грамів хліба на день як основне харчування, а потім замість води змушують пити оцет. Під будівлями лікарні існує мережа підземних тунелів, які використовувались для транспортування їжі та інших потреб, аби уникати контакту з пацієнтами. За легендами, саме в цих тунелях утримували найбільш агресивних пацієнтів, особливо в роки жорстких репресій. Деяких з них залишали там назавжди. Сьогодні в цих тунелях можна почути дивні звуки. Можливо, це відголоски сотень жертв. До речі, вони були поховані на кладовищі поруч. Моторошне явище. Персонал розповідає, що на цьому кладовищі дуже тихо навіть удень. Сюди ніколи не залітають птахи, а люди відчувають дивний шум у вухах. Це кладовище стало своєрідною зоною тиші і забуття. Тут ти побачив лише невелику частину містичних локацій. Проте справжнє моторошне відео з усіма подробицями і деталями можна побачити на моєму каналі.